Як розпочати товарний бізнес з нуля? Що взагалі таке нуль? І чи реально зараз почати заробляти без вкладень? Такі питання задає більшість підприємців-початківців, тому що для старту у вас є або прям нуль гривень, або якийсь дуже маленький капітал, яким потрібно вміти правильно користуватися для досягнення бажаного результату. Ви на каналі КалінчукАндрій PRO бізнес, де я через призму свого вісьмирічного досвіду відповідаю на найбільш поширені питання в товарному бізнесі. І, до речі, для кожного, хто додивиться цей ролик до кінця, я підготував дуже крутий бонус. Тому залишайтеся з нами і взнаєте, як його забрати. Давайте спочатку зрозуміємо один момент. Взагалі, теоретично, на що в нас можуть йти кошти? Ну, давайте для початку. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно обрати нішу. Ну, платити гроші ще за це – це кощунство. Я думаю, ви самі її обрати зможете, особливо, якщо ви підписані на мій YouTube канал і ви вже бачили ролики про вибір ніші. Далі нам потрібно обрати товари. В принципі, можна заплатити комусь, щоб за вас обрав товари. Далі нам потрібно запакувати наші магазини, це може бути Instagram, TikTok, Facebook, може бути і якийсь варіант маркетплейсів, типу Пром, Розетка і так далі. Далі нам потрібно знайти постачальників, взяти в них товари, зробити свою націнку, зробити бізнес-модель, залити трафік, почати продавати і так далі, і так далі. Робити контент і всякі такі речі. На кожну з цих позицій, в принципі, можна знайти людину, яка б це робила за вас. Але звідси йде перша помилка велика підприємця-початківця. Особливо того підприємця, в якого гроші таки є, якихось п'ять, десять, двадцять тисяч доларів на старт, але ви чогось дивитесь це відео. І перше, що думає такий підприємець, який до того не займався бізнес-діяльністю, він десь ці гроші заробив на роботі, відклав, заробив за кордоном, якийсь спадок отримав. Да не суть, як він отримав ці гроші, вони просто в нього є. І тоді цей підприємець починає набирати команду. Але є лише одне але. Коли ви набираєте команду спеціалістів, наприклад, ес ем емник, таргетолог, контент-менеджер, да, ес ем емник і контент-менеджер – це курче різні речі. Це менеджер з продажу, відправник і так далі, і так далі. Ви цю команду збираєте, але ви не розумієте, який результат мають вони дати. Ви не розумієте, по яким кей пі ай їх контролювати, ви не розумієте, як це все має виглядати і як воно робиться.
То з вірогідністю, я вам скажу навіть сто відсотків, кожен з цих спеціалістів, аля спеціалістів, буде просто у вас вижимати гроші. І тоді піде приблизно такий цикл. Продаж не буде, це прям точно. Таргетолог буде казати, що реклама якісна, але менеджери, продажники не справляються. Продажники будуть казати, що їм ідуть кончені ліди. Потім таргетолог скаже, ах, кончені ліди – це через те, що у нас кончений контент, який я запускаю в рекламу. А ес ем емник буде казати, що і таргетолог, і менеджери криворукі, а контент в них просто ідеальний. І ви не будете знати, що з тим всім робити. Тому висновок на даному етапі такий, що коли ви починаєте свої продажі, якщо ми говоримо про середню температуру по палаті, а це середній чек в сезон літо, осінь, весна півтори-дві тисячі гривень, зимою середній чек може доходити до чотирьох тисяч гривень, тому що зимою зазвичай продаються дорожчі товари. Ви своїх п'ятнадцять-двадцять продажів можете робити самі. Ну от прям самі. І бути самі собі ес ем емником, таргетологом, відправником, менеджером з продажу і так далі, і так далі. І ви не тільки можете, це прям потрібно зробити, тому що без цього якісного масштабування не буде. Далі, кого наймати, на які позиції витрачати кошти, які кей пі ай ставити тій чи іншій позиції, давайте проголосуйте своїми лайками або пишіть в коментарі, чи потрібно такі питання розкрити. І я про це просто знімлю окреме відео. Або заходьте в мій Telegram-канал, посилання є в описі до цього відоса, де пости на ці теми, вони вже є, і ви в пошуку можете просто знайти відповідь фактично на будь-яке питання, яке вас цікавить. І давайте, в принципі, з вами продовжувати далі. Ми зараз зрозуміли, що спеціалістів нам шукати не потрібно. Але є одне але. Якщо ми хочемо запускати таргетовану рекламу, навіть якщо ми самі будемо це робити і ми не сплачуємо нічого таргетологу, виникне ситуація. Таргетована реклама таки платна, тести товарів платні. І що ж з тим робити? Грошей в нас немає. Відповідь одна. В нас є два шикарніші інструмента, навіть три. Про третій більшість не задумується. Перший – це рілси в Instagram. Нам нічого не вартує знімати відео про наші товари. Да, їх бажано буде викупити, щоб вони були в наявності, але це гроші дуже-дуже малі. Знімати про них креативні відоси, показувати лайфстайл, залучати аудиторію і продавати ці аудиторії на органічному трафіку. Те саме і по TikTok. Плюс до того, великий плюс TikTok – це так звані TikTok-шопи в прямих ефірах. Я думаю, кожен з вас бачив низку прямих трансляцій, де люди Просто, як я зараз, вам щось розповідають, показують свій товар, розповідають про нього, там, якщо то якесь шматьо, показують ті чи інші варіанти в різних розмірах і так далі, і так далі. Проводять експерименти над товаром, і в процесі цього всього вони продають. Хто старший, можливо, пам'ятаєте, це аналог так званого магазину на дивані. І при цьому всьому нам на таргет гроші витрачати прям не потрібно. Люди будуть купувати на органічному трафіку. І третій інструмент, яким нехтує, та я скажу, більше дев'яноста відсотків підприємців, які працюють в товарному бізнесі, це точно, це рілси в Фейсбуці. Да, рілси в Фейсбуці збирають багато переглядів. Да, через рілси в Фейсбуці можна класно гнати органічний трафік. І це можуть бути прям ті самі відоси, які ви знімаєте для Інстаграма і для Тіктока. Тобто, коли ви знімаєте один відос під будь-яку з цих платформ, ви ж його на кожну платформу заливаєте. І того з одного відоса у вас вже трафік іде з Інстаграма, з Тіктока і з Фейсбука. Ним просто потрібно правильно керувати, потрібно правильно знімати ті відоси і так далі, і так далі. Як розкачати TikTok, як зробити правильно органічний трафік, як без грошей в трафік взагалі вийти на ПершіПродажі за короткий проміжок часу, це для мене, ну, нехай тридцять днів. Про це все я буду розповідати в наступних відео, тому обов'язково підписуйтеся на цей YouTube канал, ставте лайки, в коментарях пишіть, на які теми зняти наступні відео. І обіцяний бонус для кожного, хто додивився до кінця, це актуально для усіх підприємців-початківців. Це чек-лист з топ тридцять ніш для старту товарного бізнесу в Україні. І це не просто список ніш, а опис кожної ніші, мої думки по цій ніші, плюси і мінуси цих ніш. Ми там показуємо товари в цих нішах, які класно продаються. Це саме та точка старта, від якої ви зможете відштовхуватись. А забрати його можна в моєму Telegram-каналі, посилання є в закріпленому коментарі і в описі до відео. Подякував.